Хмельницьке Поділля свій 16-й матч у чемпіонаті першої ліги зіграло у Тернополі проти місцевої Ниви. Із стартових хвилин матчу гра була рівною. Атакували як одні, так і інші. Під кінець першого тайму моментів стало більше. На 37-й хвилині Поділля отримало можливість пробити штрафний. Удар видався небезпечним, але голкіпер врятував свої ворота. Потім ще декілька моментів, і команди пішли на перерву. У другому таймі домінувала тернопільська Нива. Господарі створили низку небезпечних моментів, однак аби відкрити рахунок, не вистачило реалізації. На останніх секундах матчу перемогу могли вирвати і хмельничани, однак не забили і у підсумку нульова нічия.
Двояке враження сьогодні. Також воно розділилось на тайми. На мій погляд, перший добрий. Ну, звісно, треба передивитися, звісно, ще гру на відео. Но перший тайм сподобався, другий ні. Другий ми десь не встигали, таки почався дисбаланс.
ФК «Агробізнес Волочиськ» у рамках 16-го туру зустрівся у Львові з місцевими Карпатами. Глядачі спостерігали багато боротьби та швидкісний футбол у виконанні двох лідерів турнірної таблиці. На 17-й хвилині господарі відкрили рахунок у матчі. Після цього Карпати повністю заволоділи ініціативою та на 36-й подвоїли цифри на табло. У другій половині поєдинку рахунок гри не змінився і на 74-й львів'яни поставили крапку у цьому матчі, забивши втретє. У підсумку розгром 3-0.
Команда на сьогодні Карпати обіграла на класі, тому що не за рахунок бажання. Клас є клас, є клас окремих футболістів. Забили хороші м'ячі. Хочу привітати Карпати з перемогою. Дали нам хороший урок.
У Чернівцях проти тутешньої Буковини зіграв свій 16-й матч у чемпіонаті Кам'янець-Подільський «Епіцентр». Гра відбувалася за контролю гостів, що вже на 21-й хвилині переросло в забитий м'яч. Подача з кутового, відскок, передача, удар в дальній кут воріт і рахунок 0-1. У другій половині гри господарі поля активізувалися та побігли відіграватися. Тим самим відкрили можливість для «Епіцентру» проводити швидкі контратаки. Одна із таких закінчилась взяттям воріт. Далі Буковина продовжувала атакувати, однак забити так і не змогла. У підсумку 0-2. Перемога кам'янчан.
У першому таймі ми якби контролювали ход зустрічі, забили м'яч, потім після забитого м'яча трошки, ну, суперник нас вимусив чуть-чуть до своїх ворот прижатися і вже не так добре м'яч тримався. Ребята молодці, одну контратаку провели вдало 2-0. І, в принципі, я радий за хлопців, що не програли боротьбу, і для нас це дуже важливий успіх сьогодні.
Підсумовуючи результати 16-го туру першої ліги України з футболу, Хмельницьке Поділля піднялось на сьоме місце. Волочиський «Агробізнес» опустився на четверту сходинку, а Кам'янець-Подільський «Епіцентр» піднявся на другу позицію у турнірній таблиці. Попереду на команди чекають останні два тури першого етапу чемпіонату. Далі перша п'ятірка змагатиметься із командами другої групи за вихід в українську прем'єр-лігу, а друга п'ятірка буде боротися за можливість залишитись у першій лізі. Олександр Тітов, Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».